Нічні розваги із молодим Козерогом. Таку назву має нова вистава театру імені Івана Озаркевича. Комедію за п'єсою Олександра Галіна поставив на коломийській сцені режисер із Чернігівщини Сергій Кузик. Як відбулася прем'єра, бачила Мар'яна Мацьків.
Вона багата, успішна, без комплексів та забобонів. Її подруга ніжна, тендітна і одинока. Сирена вирішила зробити Вікторії подарунок – запросити молодого хлопця Козерога, який обіцяє задовільнити будь-які фантазії одинокої жінки. Та не все так сталося, як гадалось. І замість пристрасного коханця до дівчат прийшов кандидат наук Костянтин. І то з іншою метою.
Хотілося поставити цю виставу за цією п'єсою, щоб якось так підняти і якісь людські проблеми, але ж і жіночі проблеми, проблеми стосунків чоловіка з жінкою. От якраз Олександр Галін в цьому плані один із кращих драматургів, який майже в усіх своїх п'єсах бере цю проблему, проблему відносин між чоловіком і жінкою, адже всі стосунки на землі почалися зі стосунків між Адамом і Євою. А тут ми бачимо такі стосунки в нинішньому нашому сучасному варіанті.
«Сирена та Вікторія» – одна з найяскравіших п'єс Олександра Галіна. Вистава, створена за цим твором, успішно поповнила невелику когорту сучасної драматургії на озарківчанській сцені. До речі, з цією комедією у Коломиї дебютував режисер Сергій Кузик. Він займався не тільки постановкою, але і сценографією та музичним вирішенням.
Працювалося нам дуже і складно, а я думаю, більш можу сказати, що легко. У нас було порозуміння з акторами повне, порозуміння з постановчою частиною. От, я дуже радий, що познайомився з балетмейстером пані Мирославою. З акторами у нас було теж повне порозуміння. От, працювали в тих рамках, які задані драматургам в цій драматургії, і намагалися зробити, подати цей матеріал для того, щоб він став цікавий глядачам.
Здійснилося все, що задав режисер. Чуть-чуть пластики, чуть-чуть хореографії. Хотілося мені, як балетмейстеру, завжди хочеться більше. Но режисер каже, стоять, це є драматичний. Но надіюсь, що в театрі ближчим часом буде більш пластичніша і хореографічна вистава. Мінімум тексту, більше пластики.
З виставою дебютували у театрі також художник-оформлювач Ігор Савчук та художник по костюмах Олександра Куничак. Цікавим був і акторський ансамбль. Загалом до постановки задіяно 9 артистів. Працюють вони у 3 склади. Прем'єрний спектакль мали честь грати Максим Сидоров, Мар'яна Іванович та Ольга Якубів.
Це перше в мене як асистент режисера дорослої вистави.
А як актор, мені було, ну, чесно скажу, мені працювати було складно, тому що, але приємно, але складно, тому що в першій дії треба грати комедію, а в другій треба вже грати зовсім другий спектакль. Тому я вдячний вам, Сергію Івановичу.
За час перебування в театрі, праці моєї в театрі, це моя перша така робота, велика робота. І я надіюся, що не остання, <laughs> особливо з Сергієм Івановичем, тому що з ним було дуже приємно працювати. Він давав великий поштовх в роботі, давав правильний напрямок і завжди, приходячи на репетицію, знав, від чого ти будеш відштовхуватися. Можу сказати просто, що я дуже дякую. І ще дуже дякую Дмитру Івановичу.
Я також хочу подякувати всім. Це перша така робота, що дійсно тут можна і сміятися, і водночас заплакати. Це дуже цікаво.
Герої вистави "Нічні розваги з молодим Козерогом" відчувають на собі печатку у якійсь мірі жорстокої реальності, часу, де не потрібна романтика. Якщо Сирена стала господиною життя, то Вікторія, доктор наук, змушена підробляти приватними уроками і перекладами. Але ж в усі часи жіноче серце шукає любові, що позбавить його від самотності і подарує щастя. Справді яскрава, сучасна і динамічна вистава заворожила глядацький зал. Перша частина, більш комедійна, тішила дотепними жартами і екстравагантними ситуаціями. Після антракту на сцені і у залі запанував драматичний і навіть філософський настрій.
Якщо увесь живий світ, що нас оточує, перебуває у постійній жорстокій боротьбі, то світ, який ми чомусь називаємо неживим, по-братерськи ділиться з нами енергією та теплом. Зірки роблять це від народження і помирають, оскільки віддають себе до решти.